Добрий день, з вами знову ми, Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Сьогодні поговоримо про Гійома Аполлінера. Отже, знайомтеся.
На початку двадцятого століття французька поезія почала розширювати коло своїх художніх пошуків.
Теперішня Франція неможлива без Гійома Аполлінера, так само, як і неможливо без нього сучасне мистецтво, до якого цей римський знайда, нащадок Бонапарта, викрадач Мони Лізи, зробив внесок, переоцінити який просто неможливо. Гійом Аполлінер навчався у ліцеї, проте через п'ять місяців покинув навчання, щоб стати вільним літератором. Поширював легенди про те, що його батько є син одного з Наполеонів Бонапартів або ж Папа Римський. Для заробітку писав еротичні й порнографічні романи, найвідоміший з них «одинадцять тисяч різок». Аполлінер став засновником терміну сюрреалізм. Це слово уперше прозвучало з вуст Аполлінера у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і визначило появу нової модерністської течії. Гійом Аполлінер розробляв жанрову форму поезії – каліграми, вірші у вигляді малюнка. Найбільш відома каліграма Аполлінера «Зарізана голубка й водограй», написана у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Розташуванням літер неоднакового розміру та різними напрямками рядків вона утворює обриси голубки над струменями фонтана, що символізує вічний план за загиблими на війні. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році разом із матір'ю і молодшим братом поет перебрався в Париж. Влаштувався службовцем банківської контори. У Парижі Аполлінеру жилося важко, він перебивався випадковими заробітками, нарешті влаштувався вчителем у заможну родину і виїхав з нею за кордон, до Німеччини. тисяча дев'ятсот другого року став редактором фінансового видання «Супутник Рантьє». Уся творчість Аполлінера – своєрідний клич Орфея, спроможний, як він сподівався, приборкати звірів сучасності, війну, насильство, розбрат, перетворити таємниці буття на справжнє життя людського духу. У тисяча дев'ятсотих роках письменник захопився живописом, зокрема кубізмом, який спонукав його шукати нові форми в поезії. Аполлінер затоваришував з художником Пабло Пікассо. Французький поет назвав своє мистецтво новим реалізмом, надреалізмом, сюрреалізмом. За українськими мотивами Гійом Аполлінер написав поетичний твір «Відповідь запорізьких козаків турецькому султанові», вміщений у збірці алкоголю. Вірші з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот тринадцятий. З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Відкривай світ через зарліт.